Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого, всіх вас обійняв, всім вам подякував за все і всім вам гарного дня. Так, друзі, перед тим як розпочати відосик, я тільки що катав взводом, от ми заїжджали в рейтинг. Просто жесть. Блін, зараз. Ну, розробники мені просто не дають майстра. Вони мені роблять попадання. Тільки що був колосальний просто бій убойний. Воно мені все пробивалось, тільки я дійшов до 4700, пішло попадання по ЛТ в борт, попадання по Кранвану і попадання по Е4 в борт. У Е4 борт це саме слабке місце. У ЛТ-100 так само. Тим паче він стояв. Ну це просто розводняк. Сразу вкатуємо в інший бій. Ще й зробив 4 фрага. Вкатуємо в інший бій. Та же сама херня. В СТБ-1. Попадання в борт. В НЛД його попадання. Все, знак перший. Два боя підряд, знак перший. Просто розводняк. Це за того, що я на ВГ. Як то кажуть, за ваші, що заступають, що от гравцям не дають, що то, що типа протестую проти цього всього і за своїх гравців, за своїх підписників, а не за ВГ. І тому вони мені ставлять такі подляни. Я вже це зрозумів. А чого ви дивуєтесь, що я катаюсь на форсажі? Ну, прикол я тяну з цього. От на ТТ всі кажуть мені, чого ти їздиш на форсажі? Це смішно. Та чого смішно? Он тільки що в бою були, от Е50, він від мене сматувався, я під горочку підрубив форсаж. Він і вправо, і вліво, тик-тик, мик-мик, і все, от тараном, бабах, 300 хп, до побачення, все. Немає 50-го. Так само он на цьому, на Бізонте грав в рейтингу. Щось треба було, викинув, був барабан, викинув два снаряда, пішов на КД, оба шота лишилося. А що, мені вже все, діватися нікуди. Подрубую форсаж і вниз з горочки скатуюсь, за КД щось і забираю тих двох шотів. Не знаю, мені прикалує на форсажі їздить. Я на ТТ ганяю на форсажах. Я і дозорних беру, і розвідку провожу на ТТ. Тому, друзі, в мене якась так. Все, друзі, я вам пояснив чого. Того, що мені в прикол тяне мене на форсажі їздить. А от по поводу ж майстрів я ж вам кажу. Просто от два боя підряд. Просто колосальний бій. Два боя просто в огонь, во взводі. На, знак перший раз. А я ж кажу, воно робить мені попадання за того, що стрельну, все пробивається, коли я доходжу до 4700, все у мене попадання, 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 все, майстра нема. Вони мене просто розводять. Я її скоро нахер видалю цю ігру кончену. Та й все. Все, друзі. Вибачаюсь, ну, дякую за увагу. Ну що, поїхали. У нас відосик буде від Сержа.
Дякую тобі, друже, за відосик. Бажаю тобі всього найкращого. І поїхали. Будемо дивитися. Розкішний сюрприз. Давно ми такого не бачили. Так, тільки тут знято якось так інтересно, друзі. Під яким углом <laughs> мені його крутить? Ну, давайте отак дивитися. Там розберетесь у себе, друзі, на телефоні. От бачите, треба перекручувати. Ну, давай отак от зроблю. Добре. Так, купує один сюрприз Серж. І випадає нам з нього що? Контейнер на об'єкт 907. І що з нього може випасти? Або 907, або 5000 золота. Давно вже таких контосів, друзі, не бачив. Я не знаю, під яким ракурсом мені знімати, ну отак буду тримати. 5000 золота, вітаю, друже, від душі. Подякував тобі за контент. Дякую за все, друзі. Всім вам миру, добра. З вами був Сталкер. До зустрічі. <laughs> Бачите, під яким ракурсом знято.